Тато тобі зошит, тато тобі ручку, а ти пишеш тато хуй. Розказую. Зроб... Зробив я цього корча, скажімо так, склав, але ніхрена він не запускається. Раніше хоч підхвачував, а ну можливо хтось щось підкаже. Е, дивіться, підключив вже паливо напряму з каністри. Хоча бак, е, паливна вся після реставрації, повністю замінена головочка, бак помитий, все було чисто гарно, тобто все чітко. Тут все закачано. Паливо на форсунки іде, дивіться уважно, але дуже слабо. Тобто таке відчуття, ніби як не працює іммобілайзер або ще якась фігня. Е, були підозри на ось цей клапан. Вже кинув плюса напряму, нічого не змінюється. Вже перевіряв і цей датчик його опір, і пробував його підігрівати, нічого не міняється. Мітки Г Р М, все чітко так, як має бути. Були думки на іммобілайзер. Можливо, це він і їбе мозги. Я вже там мозок розібрав повністю. Е, все розібрав, там було трішки волого, повністю розібрав, все просушив, все прочистив, всі контакти, все там чікі-бамбоні. Тут вже знімав блок іммобілайзера. В принципі, е, на нього автомобіль реагує, тому що, ну зараз акум знятий. Е, Якщо знімати блок іммобілайзера, загорається Джекі Чан. Якщо його поставити, в принципі, все нормально. Е, Без нього навіть не пробує запускатися без іммобілайзера. Якщо поставити блок, пробує запускатися, але не підхвачує, не запускається. Пробував запускати на ефірі, потім думав, що буде працювати, не хоче працювати. Зараз ще полізу там до паливної, щось подивлюся, може десь якась фішка відпала. Перевірявся також датчик колінвала, робочий сто відсотків. Після того був встановлений ще один на всякий випадок, також нічого не є. Зараз е, буду ще пробувати підключати діагностику, ось на роз'ємчик. Не знаю, чи це допоможе, чи там я щось побачу, але ще є підозри, що десь відпало якесь ще е, живлення на паливну, чи що. Зараз оці фішки ще всі буду намагатися продзвонити. Отака фігня, можливо, хтось що підкаже.